Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Дякую, що ви повертаєтеся знову і знову на мій канал. Сьогодні буде трохи таке, можна сказати, кулінарне відео. Буду готувати на кілька днів, а ще покажу свою останню покупку для дому, дуже таку <laughs> стратегічно важливу. Готувати буду дуже прості страви, тут не буде якихось надзвичайних рецептів. Ну, те, що з нового, я, звісно, залишу в описі до відео рецепти, а інші такі буденні страви, то, звичайно, навіть не буду описувати. Тут для мене і для вас <laughs> головна ідея в тому, що як можна поєднати всі процеси, аби в короткий час вкластися і зробити максимум, вижити з цього часу максимум корисної якоїсь дії. Я показую, <laughs> як застосовую всі гаджети, які в мене є, як вони мені полегшують життя і, і власне, як <laughs> грамотно застосовувати усіх своїх помічників, а не просто там зберігати їх на полицях. Словом, приєднуйтесь, діліться своїми якимись лайфхаками, як ви поєднуєте якусь таку е, рутину на кухні, аби вона займала як можна менше часу, але давала найкращий результат. Готую на кілька днів, бо попереду вихідні і в мене не буде часу на приготування. Хочу витратити цей час на сім'ю, на <laughs> спілкування, на час разом, а не сидіти на кухні і щось там виготовлювати. Також попрошу усіх, хто не подивився попереднє відео, обов'язково його подивитися, якось воно вам не зайшло, або ж підозрюю, <laughs> що в назві було вказано про українську мову. І, власне, YouTube зараз дуже блокує такого плану відео. Мені, звичайно, дуже прикро з цього приводу, <laughs> бо я старалась зробити це відео таким натхненним, і мені здається, воно саме таким і вийшло. Шкода, що YouTube його не просуває і багато хто з вас його просто не бачить. Тому, якщо ви пропустили, <laughs> поверніться і обов'язково його також перегляньте. А ми починаємо.
І ще, що хотіла показати з недавніх важливих таких покупок для дому, це ось таке відро для сортування сміття. Раніше в мене було ось таке простеньке, воно стояло тут, але наразі там стоїть система зворотнього осмосу і місця для смітникового відра абсолютно немає. Ну і признаюсь відверто, тут було не дуже зручно, бо коли стоїш так, ти пере... перегороджуєш собі вхід. Ну, словом, це було не дуже зручно, коли тут стояло відро. Мені краще, коли до нього є вільний доступ. Оскільки я вже збиралася міняти відро, то аби в мене не було ось такого, що зазвичай в мене тут є, коли я сортую сміття і ось якусь органіку збираю окремо, потім виношу, то я вирішила все-таки замовити вже собі нормальне відро для сортування. Ну тут, в принципі, як сортування? Тут буде тільки органічне І все решта. Ну, тобто картон, папір ми і так окремо беремо, а там і пластик, метал, то буде ось тут йде the other waste. Трішки я переборщила, напевне, з розміром. Такі відра йдуть ще тут двадцять і двадцять літрів, достатньо було би десять і десять, я думаю. Ну, принаймні для органіки так точно, бо органіку довго не потримаєш в такому відрі, вона буде мати запах. Хоча, знаю, є такі спеціальні якби освіжувачі для смітникових е- відер, таких систем е- сортування. Я ще, правда, їх не знайшла, де їх можна купити. Треба подивитися, бачила. Просто в іноземних блогерів вони таке часто використовують. Тут ідея в чому? По-перше, відкривається з педалі. Ось так. Два одночасно відкриваються, і вони е, плавно собі закриваються. Тобто, якщо я, наприклад, маю брудні руки з чимось органікою якоюсь, яку я хочу викинути, то мені не обов'язково забруднювати відро, я просто відкриваю, викидаю і все. Ці відра окремо кожен з них виймається, зручно можна буде помити. І можна відкривати окремо з кнопки, кожне відро окремо. Правда, воно само вже не закривається. Треба тоді самому закривати. Ось так відкривається. Це була чудова забавка для дітей, як тільки ми <laughs> принесли це відро, вони цілий вечір ним бавились. Сортували іграшки, кнопки натискали туди-сюди. Не знаю, як довго прослужить ця система, були хороші дуже відгуки про, е, про цей смітник. Єдине, кажу, що він достатньо такий, я би сказала, великий. Треба мати це на увазі. Оскільки я його поставила сюди, то питання з мультиваркою досі відкрите. Тут же на неї точно місця немає. <laughs> Маю проблему з місцем страшне. Як то все організувати, щоб було зручно. Це повністю пластик. Всі елементи пластикові, навіть ось ці, хоча виглядають наче металеві. Було таке, такого плану відро було ще в нержавійці, ну, але там писали, що воно тільки зроблене під нержавійку, це зовсім не нержавійка, і... але коштувало вдвічі дорожче. Це не бюджетна історія. Взагалі, я коли подивилась на ці всі системи сортування сміття, на їхні ціни, то так <laughs> серце заболіло трохи. Я тепер маю іншу проблему, я шукаю пакети для сміття. Бо, наприклад, для органіки, ну, мені шкода мастити так відро, і постійно його мити, це теж буде, мабуть, не дуже зручно. І я шукаю такі, знаєте, або паперові, напевне, або якісь органічні, які розкладаються. Поки що ще не знайшла, і до того ж тут такий добрячий розмір.
Не знаю, варто було, напевно, брати менше відро. Пишіть мені в коментарях, чи сортуєте ви сміття, як ви собі це організували, зручно, незручно, і може хтось користувався такого плану відрами. Напишіть мені, будь ласка, свій відгук, я також з часом буду з вами ним ділитися. По дизайну мені подобається. Досить так лаконічно, естетично виглядає. Так, розпочинаємо своє <laughs> готування. Тут в мене буде бульйон, тут курячі каркаси, крила, і в мене є ще гомілка індички. Розморожую ось так в воді, бо забула вчора ввечері дістати з морозилки на ніч. Але зазвичай розморожую в, морозил... в холодильнику. За ніч воно гарно розморожується. Так, якщо немає часу, то ось налила холодної води, вже розморозилось. Також в мультиварці в мене готуються овочі на шубу. Буду робити шубу, бо в холодильнику залежалася, залежався оселедець, і треба його використати. Вирішила зробити шубу, дуже давно не робила в холодний <laughs> період року, дуже її хочеться. І стараюся так, знаєте, запаралелювати <laughs> всі процеси, поки тут готується, готуються овочі, ставлю варитись бульйон і поставлю паралельно запікатися ще гарбуз на гарбузові мафіни, бо мені потрібне гарбузове пюре.
Хочу якомога більше всього встигнути, тому буду старатись робити якісь процеси паралельно. Ті, які не потребують моєї участі, ставлю в першу чергу, там завантажити е, мультиварку, духовку і от ставлю ще бульйон варитись. М'ясо обов'язково на бульйон промиваю, додаю фільтровану воду. Спочатку небагато, коли закипить, я перший бульйон завжди зливаю, а тоді вже наливаю повний об'єм води. Гарбуз нарізаю на досить такі великі шматки і не очищаю від шкірки, бо насправді, коли сирий гарбуз, це зробити дуже важко, а вже в запеченому вигляді з цим немає абсолютно ніяких проблем, так набагато мені швидше і зручніше. Нічого не додаю, ніяких спецій, ось так просто гарбуз відправляю в духовку на двісті градусів, десь хвилин на двадцять-тридцять, ну так, щоб просто гарбуз став м'яким, бо мені потрібне з нього пюре. Тим часом приготувалися уже овочі в мультиварці. Це виявилось насправді дуже зручно, ось так готувати овочі в мультиварці для якихось салатів, бо, по-перше, вони так зберігають всі свої корисні властивості, там нічого не виварюється в воду. Ну, я трішки на дно води надала і готувала на режимі приготування на пару.
Тепер виймаю усі овочі, просто ось так на тарілку, щоб вони вистигли, а тим часом підготую усі інгредієнти, які мені необхідні для котлет. Я вже неодноразово говорила, що котлети готую в духовці. Для мене це найшвидший і найкорисніший спосіб приготування саме котлет. Котлети готую досить часто, і вони в мене не зовсім котлети, бо там не лише м'ясо, я додаю ще якісь овочі, там цибуля, морква стандартно, і плюс завжди ще даю або брокколі, або звичайну капусту, або кабачок. Також я додаю ще або булку, або хліб білий, замочений у вершках або молоці. Все це перебиваю блендером, роблю таке у вигляді каші, можна сказати, і ще часом додаю часник. До речі, ось ця цибуля, це наша, бачите, показую вам, наскільки ось досить велика цибуля, а як вона всередині гниє і псується. І ніби ми її вчасно зібрали, гарно висушили, все одно є от <laughs> якась така біда з цибулею цього року, дуже псується. Такі моменти мені зазвичай дуже шкода своєї праці, яка була витрачена на те, аби цю цибулю виростити. Та в будь-якому випадку добре, що взагалі був якийсь урожай, ми насправді для цього добряче попрацювали ціле літо. Так, я тут майже підготувала вже усі інгредієнти, ще з такого, що додаю, то яйце і спеції. В мене сіль, перець, чесник гранульований і паприка. І все. Для мене це найкращий спосіб приготування котлет в тому розумінні, що тут йдуть і овочі, і м'ясо. Мої діти дуже погано їдять м'ясо і дуже погано їдять овочі. А ось котлети їм заходять дуже добре, тому для мене цей варіант – це такий бонус два в одному, коли я можу і м'ясо, і овочі для них приготувати, і вони це, я точно знаю, будуть їсти. Так, тим часом у мене вже закипів перший бульйон, я його зливаю, промиваю м'ясо, промиваю каструлю, наливаю чисту воду холодну і додаю цибулю, моркву, лавровий листок, перець горошком і ще в мене був корінь селери, також додаю. Часом ще додаю корінь петрушки, якщо є, або якісь інші корені, ну, що є вдома, те й додаю. Посолила, накрила і, можна сказати, про бульйон забули. Ще коли закипить, треба трішки піну зібрати і скрутити до мінімального вогню і варити десь годинку, і все буде готово. За це я дуже сильно люблю готувати бульйон, потім тільки доварюю якусь вермішель і готовий обід в нас теж є. І це знову ж таки той варіант, коли я знаю, що цю страву будуть їсти мої діти. Взагалі весь раціон і все, що я готую, зазвичай я стараюсь підлаштовувати під смаки своїх дітей, бо готувати якісь різні страви і окремо для себе з чоловіком, окремо для дітей, ну, немає у мене на це ні бажання, ні часу. Ну, часом буває, готую таке, але Зазвичай стараюся робити одну <laughs> якусь роботу для всіх, бо в мене чоловік такий, знаєте, всеядний, що не даш, те буде їсти, тому з ним нема проблем, підлаштовую меню під дітей. І ось основний гарнір, який в нас має бути практично завжди, це гречка. Я дуже тішусь, що купила мультиварку, зрештою, заради приготування каш я її і купляла. двадцять п'ять хвилин, режим каша, додала гречку в два з половиною рази більше води, ложку солі і трішки вершкового масла, і про гречку також можна забути, вона дуже смачна виходить в цій мультиварці, така наче спечена у печі. Це улюблений гарнір моїх дітей, вони можуть їсти гречку на сніданок, обід і вечерю, тому зазвичай в мене завжди в холодильнику є приготовлена гречка. Так, запікся уже гарбуз, і я відправляю тепер в духовку котлети. Ось так все одне за другим паралельно готую. Насправді витратила на приготування всіх цих страв десь дві години, це разом зі зйомкою, я вважаю, що це досить так непоганий результат. Поки вистигає гарбуз, приготую ще паштет. Додаю варені яйця, фасолю червону, можна, в принципі, будь-яку, чесник, сир вершковий і трішки олії, спеції. В мене тут сіль, перець і гранульований чесник. Також ще додала трохи соку лимона. І все це треба гарненько перебити. Ага, ще згадала про те, що треба додати якоїсь зелені. У мене була петрушка, і вона тут дуже-дуже доречна. І все це добре перебиваємо блендером. Якщо занадто густа консистенція, можна додати трішки води. Це дуже смачний паштет. Спершу навіть не зрозуміло, з чого він, такий наче м'ясний на смак. Ну, не одразу <laughs> можна здогадатися. І в нас цей паштет розлетівся просто суперово. Я дуже задоволена цим рецептом, смачно, і це також досить корисно. Зберігати паштет буду в такому скляному контейнері з герметичною кришкою. Він абсолютно, в принципі, не завітрюється. Кілька днів так точно може постояти в холодильнику. Чудова альтернатива щось намастити на хліб зранку, наприклад, коли поспішаєш. Це справді дуже смачно і це досить ситно. Так, тепер беруся за гарбузові мафіни. Треба мені для цього пюре. Ось так, дуже легко, коли запікся гарбуз, його очистити від шкірки. Просто ложкою знімаю і все досить <laughs> простий, швидкий спосіб, не треба якось надзусиль для цього прикладати, все легко очищається. Мені потрібен не весь гарбуз, але я вже очистила весь, решта залишу як заготовку для інших страв на наступний день. До потрібної консистенції доводжу пюре за допомогою блендера.
Так, для гарбузових мафінів нам треба в першу чергу гарбузове пюре. Я вже тут все відважила, вам пропорції запишу, залишу в описі до відео. Зараз просто перелічу інгредієнти. Рослинна олія у мене соняшникова, можна брати кокосову, якщо маєте, лимонний сік, цукор, борошно, яйця. І тут в мене змішані спеції цедра лимона, кардамон, кориця, імбир і розпушувач і сода. Всі пропорції будуть в описі.
Рецепт насправді дуже простий, я б навіть сказала такий класичний, окремо треба рідкі інгредієнти, окремо сухі змішати і все це об'єднати в одне, в одну масу, в одне тісто. До пюре додаю яйця, цукор, олію, лимонний сік, все це гарно збиваю блендером, але не треба там до пишності, просто аби цукор розчинився і все перемішалось. Окремо змішую борошно і спеції всі разом з содою і розпушувачем, просію через сито і гарно все це об'єдную. Ще вирішила трошки додати ванільного екстракту. Взагалі я дуже маю такий страх, не знаю, боюсь готувати якісь кекси чи мафіни, бо вони в мене дуже часто не виходять. Не знаю, чому, що я роблю не так, але зазвичай, коли я їх готую, щось то не виростуть, то якісь надто забиті, то рідкі, то не допікаються, то підгорають. Словом, завжди в мене якісь з тими мафінами є пригоди. А цього разу все вийшло з першого <laughs> дубля, можна сказати, з першого разу мені вдалося досить швидко, легко і просто, а головне, це було фантастично смачно. Мої діти просто з швидкістю світла з'їли ці мафіни, вони дійсно вийшли дуже смачними, і з цих інгредієнтів виходить досить велика кількість. В мене вийшло ось тут дванадцять і, здається, ще шість штучок потім я допікала, бо залишилось тісто. На своїй духовці я ставила сто сімдесят градусів, але вона у мене дуже сильно пече, тому, можливо, сто вісімдесят буде оптимально. Десь двадцять-двадцять п'ять хвилин в мене запікалися ці мафіни. І знаєте, що в них найприкольніше? Те, що абсолютно не чути гарбуза, і навіть <laughs> ніхто не здогадався, з чого вони були приготовлені. Думали, що я додала якийсь барвник такий оранжевий, що ось такого кольору вийшли кексики. Поки колотила мафіни, в мене вже приготувались котлети і вистигли овочі на шубу, залишилось лише приготувати її. Почистила всі овочі і тепер натираю. Раніше я завжди нижнім шаром давала оселедець з цибулею.
Але одного разу спробувала варіант, коли на нижній шар йшла картопля, і мені так сподобалось набагато більше, бо картопля тоді не така суха, вона гарно пропитується і зручно набирати так порційно, тоді якби салат тримає форму. Кожен шар я солю і перчу і додаю трішки майонезу. Цибулю для шуби краще брати синю, але в мене не було, то я, звичайно, замаринувала сіль, цукор і лимонний сік. Далі досить дрібно нарізаю філе оселедця, зазвичай завжди беру вже готове почищене філе. Знаю, так, ціла тушка оселедця набагато смачніша, але я не маю часу його чистити і, якщо чесно, не люблю цього робити. Нарізаю на такі досить дрібні кубики, шматочки, все розрівнюю і на цей шар даю зовсім-зовсім трішки майонезу, бо оселедець досить таки жирний. Взагалі, ось цей салат, <laughs> оселедець під шубою, для мене такий дуже традиційно осінній. Дуже я взагалі люблю його і готувати, і смакувати. І для мене це не є якийсь святковий салат, насправді для мене це більше така буденна страва, і я часто її готую от просто так, а не з якоїсь нагоди. І насправді я практично <laughs> завершила вже своє приготування. Якщо чесно, думала, впораюся набагато швидше, трошки відволікалася, бо камера сідала, треба було її підзаряджувати. Трохи мені було важко весь час стояти на ногах, все-таки я втомлюсь набагато швидше і, знаєте, трохи важко змиритися з тим розумінням, що сили вже не ті і треба себе все-таки жаліти і берегти якось. Та, зрештою, я впоралась, я задоволена цих страв, які я наготувала, нам вистачило на кілька днів, і це було дуже-дуже мені зручно і е, додало мені більше вільного часу у наступні дні. Не часто я практикую такі готування на кілька днів, хоча знаю, наскільки це практично і зручно, але все ж мені часом важко знайти навіть отак дві чи три години підряд, аби зробити якісь заготовки, аби стільки наготувати. Зараз з'явилась така нагода, бо обидвоє дітей в садочку, і я мала дійсно на це вільний час, то ось змогла його використати, <laughs> я так вважаю, з користю.
Так, нарешті я завершила, втомилась страшенно, але мушу ще вам показати результат. Салат шуба, паштет з фасолі, гречка на гарнір з маслом, котлети в духовці. Тут в мене ще є гарбузове пюре, залишилося від мафінів, я з нього зроблю ще гарбузові цукерки пізніше. Тут бульйон. Треба буде лише доварити до нього вермішель, але це я вже завжди роблю перед подачею. І мафіни. Мафіни, до речі, вийшли дуже класні.
Такі пухкі, а, ай, ще гарячі. І добре, що я робила їх в силіконових цих формочках, легко дістається, з паперових капсул мені якось не дуже. Ось така в нас буде, <laughs> таке меню в нас на вихідні. Сподіваюсь, мені не треба буде нічого <laughs> більше готувати і цього нам вистачить.
Що ж, друзі, ось таке відео вийшло в мене сьогодні. Сподіваюся, ви трішки замотивувались, можливо, взяли якісь собі ідеї, а можливо, щось порадите і підкажете також мені. Я не вважаю <laughs> себе супер-пупер якоюсь господинею, в мене не такий вже й великий досвід, і зрештою я з тих людей, які хочуть і, в принципі, постійно вчаться. Тому я не проти якихось ваших порад, буду за це навпаки вдячна. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Дякую за вашу активність. До зустрічі в коментарях та новому відео. Всім па-па!